Яку найогиднішу річ ви коли-небудь бачили, щоб хтось приносив на спільний обід? У нас була жінка, яка завжди робила свій фірмовий десерт. Вона не ставила свою їжу разом з іншою їжею. Вона ходила зі своїм посудом і пропонувала людям, які їй подобались, шматочок. Можна було взяти не більше одного шматочка. І якщо ти їй не подобався, то вона обходила тебе стороною. Такий собі прояв неповаги до колег, щоб виділити когось, а комусь показати їх місце в ієрархії. Це тривало роками. В останній рік, коли вона там працювала, ми всі вирішили сказати «ні дякую», коли вона підійшла до нас. А ще ми принесли іриски для всіх, хто сидів за столом. Вона була розлючена, що ми зірвали її паскудні зусилля. Сьогодні у нас був спільний обід, і хтось приніс чіпси Дорітос. Люди почали їх їсти і скаржитись, що вони на смак наче з грязюкою. Ми подивились на пакетик, а там була реклама фільму «Голодні ігри. Переспівниця, частина один». Термін придатності чіпсів закінчився в чотирнадцятому році. Це був спільний обід з багатьма відділами, і ми так і не знайшли людину, яка принесла чіпси дев'ятирічної давнини. Хтось приготував солодкі тістечка з м'ясним фаршем для церковного частування. Моя подруга-вегетаріанка виявила це, коли надкусила один. Вона була більше збентежена і налякана їхнім існуванням, ніж тим, що з'їла м'ясо. Сама ідея цієї гидоти викликала у неї тривогу і здивування. Я подумав, що вона помиляється. Ти не їла яловичого фаршу роками, ти вже не знаєш, який він на смак, це, мабуть, щось інше. І я спробував. Це точно була яловичина. Я відчув огиду і був дуже, дуже, дуже збентежений. Роками пізніше я дізнався, що це була особлива страва. Хтось придумав це поєднання – класти яловичину в солодкі тістечка, як замінник волоських горіхів для людей з алергією на горіхи. Хоча це трохи і пояснює ситуацію теоретично, але я все ще не розумію, чому хтось вирішив, що люди, які не можуть їсти волоські горіхи, віддадуть перевагу тістечкам з яловичим фаршем, а не просто тістечкам. Звичайні тістечка без горіхів. Після того, як ця тема вибухнула в інтернеті, я поділився з сестрою, яка нагадала мені, що вона теж там була, і що вона першою спробувала ті тістечка, і що саме через них вона перестала ходити до церкви. Я почала сумніватись в усьому закладі, сказала вона. Офісний обід. Всі їдять страви один одного, принесені з дому. І одна з дівчат каже: «Мені шкода, якщо ви знайдете шерсть у запіканці із зеленої квасолі. Мій кіт постійно вилазив на стіл, щоб погризти краї запіканки». Всі дивляться один на одного з питанням: що це за фігня?
О, це точно бабусин салат з желе з сиру та селери. Дружина мого двоюрідного брата хотіла приготувати бутерброди з сиром пім'єнто для вечірки на честь суперкубка. Проблема в тому, що вона поняття не мала, що входить до складу сиру пім'єнто, і відмовилася йти в магазин, бо це не може бути так складно в приготуванні. Сир пім'єнто – це намазка, яку виготовляють із сиру, майонезу та різновиду перця чилі, подають на крекерах та овочах або в бутербродах. Іноді цей перець називають вишневим, це важливо. Тож вона змішала пакетик подрібненого сиру, безбожну кількість майонезу, а що на рахунок маленьких червоних шматочків. Замість перцю вишневого вона поклала половинки коктейльних зацукрованих вишень. Потім всипала приблизно півсклянки часникової солі для повної міри бридкості. Я взагалі подумав, що це десерт, бо вони були рожевого кольору і не міг зрозуміти, що за рожевий сендвіч на столі. Це була справді одна із найгірших речей, які я коли-небудь брав до рота. Якась самоназвана лазанья, зроблена кимось, хто поняття не мав, що таке лазанья. Безперечно, там були шари макаронів. Це усе, що залишили з оригінального рецепту, а решта – шматочки курки, тертий сир чеддер, консервований перець халапеньо, грибний шар, заморожені овочі, гострий майонез та багато іншого. Яблучний пиріг, але у них не було спецій для яблучного пирога, таких як гвоздика, кориця або мускатний горіх, і вони сказали, що випадково використали приправу для тако, і в реалі очікували, що люди будуть це їсти. Я іноді люблю себе мучити, тому спробувала, але навіть я швидко викинула у смітник, коли вони відвернулись. Моя свекруха. Усе, що вона приносить. Перший раз це був черствий торт у тарілці з сиропом. Це був і пиріг, і суп, і водночас ні те, ні інше. У її морозильній камері м'ясо старше, ніж деякі з її онуків. Вона куховарить з часів Великої депресії, тому термін придатності краще не перевіряти ні в аптечці, ні в шафах, ні в морозилці. Одного разу вона намагалась дати моїй доньці, тоді їй було два роки, ліки від кашлю, термін придатності яких закінчився за дев'ять років до її народження. Американська колега корейського походження принесла домашню кімчі, але вона зізналась, що не знала, як готувати страву і просто на швидку руку приготувала. Вона неправильно заквасила капусту і та покрилась пліснявою, що, на її думку, не було погано. Овочі були практично наполовину гнилі і пахли, як сік зі смітника. Справа в тому, що половина колег в колективі – це шеф-кухарі. Вони навчалися готувати кімчі правильно і безпечно, оскільки до того, як її взяли на роботу, в меню все-таки були різні види кімчі, їх згодом прибрали. Тож ми всі одразу зрозуміли, що це неправильно і небезпечно, ніхто не хотів їй про це казати.
Моя сестра завжди на частування приносила два горщики. Перший горщик з соусом для спагетті, а інший з розвареними макаронами, з водою. Локшина лежала у воді цілий день. Я працювала в клініці по догляду за пацієнтами, де працювали переважно медсестри. Одна медсестра приносить на обід картопляне пюре в пакеті Волмарту. Не в мисці, а в пакеті. Картопляне пюре. Всередині пакета з Волмарту. Там могла бути сира курка або ще якась гидота. Пакет, в якому вона колись несла покупки, і зверху була наліпка вагового товару. І це медсестра. Пізніше я написала про це на Фейсбуці, бо забула, що ми були друзями. І вона навіть відповіла мені. Вона написала «дякую», а потім кілька днів тинялась на роботі, оминаючи мене, а ще хтось у коментарях запропонував прийти і налити їй підливи прямо з дорожньої сумочки. Картопляний салат з кількома волосинками з його голови. Ну, я сподіваюся, що з голови. Я лише знаю, що це було людське волосся, і воно було густе і кучеряве. Половина пирога. Не половина пирога, який так продавався в пекарні або був відрізаний, а залишок недоїденого пирога, де видно сліди від ложки. Друг приніс фірмову страву своєї дружини. Це була перекручена шинка з гострим диявольським сиром, яку треба зачерпувати. Страва була зроблена заздалегідь, тому крекери, встромлені в сирну масу, вже були не хрусткими. Що ще гірше, він ходив з ними із своєю дружиною і пропонував їх спробувати. Тієї ночі я дізнався, що стратегічно брехати про харчову алергію – це нормально. Хлопець приніс свою фірмову кукурудзу. Це була звичайна консервована кукурудза в горщику зі спеціями. Справа в тому, що він на повному серйозі каже нам: моя дружина взяла її на свою вечірку у вівторок, вони її не з'їли, тому я зберіг її в горщику і приніс сюди. А це була п'ятниця. Кукурудза була вже коричневою, ніхто її не їв. Він продовжував її їсти і казав, яка ж вона смачна. Наступного понеділка його новим ім'ям на роботі стало кукурудзяний роб. Домашнє смажене курча, що перекладається як курка, яку я обваляв у яйці з борошном та панірувальних сухарях і кинув на сковорідку, поки зовні вона не стала схожою на готову. Вона була сира і навіть не була приправлена. Хот-доги запечені в горщиках. Ви не бачили життя, поки не спробували хот-дог, який тане в роті. Гриби і дикий рис, повний собачої шерсті. Не одне пасмо чи два, а повнісінько собачої шерсті. Виявилось, що вона утримувала притулок для тварин чи щось на кшталт цього. Бабуся принесла однорічний фруктовий пиріг, який вона витримувала в скляній мисці, накритій фольгою під ліжком на сімейну вечерю. Коли фольга знялась, всі захлинулись від запаху алкоголю і смерті. А потім вона ще й підпалила його, полила взбитими вершками і наполягала, щоб усі, усі його спробували. Він одночасно був і сухим, і мокрим, на смак нагадував дезінфікуючий засіб для рук і мав консистенцію котячого туалету.
Мій камбоджійський колега приніс курячі лапки. Мені було шкода його, бо ніхто не хотів їх куштувати. Я набрався сміливості і з'їв одну лапку. Це найкраща частина курки. десять з десяти, ви повинні це спробувати. Одного разу я приготувала мозкову закуску для післяобіднього чаю на роботі на Хеллоуін. Це був домашній соус з цибулі, зелені з паприкою, яка зробила її рожевою. Я використовувала велику форму мозку. Це виглядало досить реалістично. Мало хто з'їв закуску, тому що виглядало надто реально. Коли я вчився в старших класах, у нас був день навколо світу, і ми отримали завдання об'єднатись в групи і приготувати страву з обраної країни. Моя група готувала в будинку однієї однокласниці. Згущене молоко здавалось трохи дивним, але ми все одно його використали. Коли ми прибирали, то побачили, що термін придатності згущеного молока закінчився п'ять років тому, але було вже занадто пізно. Моя група побоялась спробувати його на смак. Майже у всіх дітей почався вибуховий пронос протягом декількох хвилин після закінчення дня навколо світу. Дехто навіть плакав. Ніхто не знав, хто отруїв школу, але я підозрюю, що це були ми. У нашій групі є дівчина, яка чудово готує. Потім ми помітили, що вона замінює підгузки своїй однорічній дитині і потім не миє руки. Ніколи. Ковід і телевізійні уроки про те, як мити руки, були її останньою соціально прийнятною можливістю навчитись цьому трюку предків, але після народження дитини її звички так і не покращились.